Вітаю на Р Б К Україна. Моє ім'я Дмитро Олійник. Сьогодні новинні стрічки переповнені згадками Гренландії, Канади, НАТО, Панами та України. І все це через фокус уваги Дональда Трампа до вищезгаданих суб'єктів. Чи не загубиться в цьому переліку Україна? Далі спробую з'ясувати разом із радником керівника Офісу президента України Михайлом Подоляком. Пане Михайле, добрий день.
Добрий день, добрий.
Почати хотілося б з іншої заяви Дональда Трампа про те, що він може зрозуміти почуття Російської Федерації у зв'язку з тим, що Джо Байден нібито порушив угоду про відмову приймати Україну в НАТО. Українська політична влада має розуміти ці слова Трампа як остаточна крапка у питанні вступу України до НАТО і, відповідно, як сигнал Путіну, мовляв, час сідати за стіл переговорів.
Безумовно, ні. Безумовно, це, що на прес-конференції, на другій прес-конференції ще до інаугурації говорить пан Трамп, це розраховано на внутрішню аудиторію, безумовно, це прояви внутрішньої, скажімо так, політичної боротьби. Я б радив нам спокійно ставитись до будь-яких заяв. Вони не є заявами, які чітко фіксують юридичний стан тієї чи іншої позиції, чи ті, того чи іншого сценарію. Навпаки, я бачу, трошки більше оптимізму маю, тому що бачу, що перестали лунати ці заяви, що можна достатньо швидко вирішити проблему війни і миру в Україні, що достатньо буде сісти просто за стіл переговорів з суб'єктом Путіним, і тут все може бути вирішено. Ні, таких заяв вже немає. Навпаки, ми бачимо, що і терміни змінилися, і заяви стали більш такими, ну, скажімо, обережнішими, і вже відчувається таке розуміння, що Путін, ну, чи, скажімо, ширше Росія, це не та країна, з якою можна просто раціонально проговорити про якусь об'ємну угоду, враховуючи поведінку Російської Федерації, враховуючи тип війни, який веде Росія. Тому я б спокійно ставився до цих заяв, тому що, ще раз підкреслюю, дочекаємось інаугурації, дочекаємось прямих безпосередніх комунікацій на рівні президент-президент, ну, мається на увазі, безумовно, президент України, президент Сполучених Штатів. Після цього вже побачимо сформовану офіційну позицію і щодо України, і щодо підтримки України, і щодо війни, і фіналу війни, і щодо Росії. І, до речі, тут маленька ремарка щодо Росії. Я думаю, що багато політиків переусвідомлюють, що таке сучасна Російська Федерація. Ми бачимо це такі, скажімо так, обвальне зміну і трансформацію політичної позиції в країнах Європи, тобто країни Європи вже не е, страждають на підтримку Росії, да, ну, на таку проросійськість. Я говорю про великі країни, такі як Німеччина, наприклад, Італія чи там Франція і так далі. Вони займають набагато більш об'єктивнішу і тверезішу позицію. Так само я очікую, що таку ж позицію буде займати і адміністрація сорок сьомого президента. Чому? Тому що Російська Федерація веде себе абсолютно прогнозовано. Вона максимально налаштована на конфліктність з демократіями. І для Росії важливо не програш сьогодні України, для Росії важливо, знову ж таки, програш, репутаційний програш, перш за все, Сполучених Штатів Америки.
Ну, всі зараз навколо кажуть про те, що президентом Дональд Трамп ще не став, і скасування поїздки Кіта Келлога до, до України, до інавгурації Трампа теж зрозуміло, тому що він ще не є спецпредставником. Та так чи інакше, Україна налагоджує якісь зв'язки зараз із командою Трампа, є в якомусь прямому діалозі?
Безумовно, є прямий діалог, неформальний, ви абсолютно праві. Сьогодні є перехідна адміністрація сорок сьомого президента. Безумовно, вони не можуть там давати ті чи інші, робити ті чи інші офіційні заяви, чи там вже говорити про офіційні позиції. Це скоріше неформальне спілкування, але, безумовно, таке спілкування є, і ми сьогодні не будемо з вами відкривати, на якому рівні і як це, це спілкування ведеться, але повірте мені, між Сполученими Штатами і Україною є активний діалог, і він буде мати певні позитивні для нас наслідки, які, якщо коротко, знову ж таки зафіксую, я не сумніваюся в тому, що підтримка України буде такою, принаймні такою, як вона вже є від Сполучених Штатів. Більше того, можемо очікувати навпаки збільшення допомоги від європейських країн, враховуючи знову ж таки позицію Трампа і щодо НАТО, і щодо фінансування натівських програм, і щодо фінансування національних і національними бюджетами програм НАТО і так далі. Тобто, мені здається, що якраз таки оця підтримка з Європи буде наростати, і вона буде більш синхронізована. Тому я ще раз спокійно радий відноситись до будь-яких публічних заяв, особливо до, до, до заяв, які стосуються там трансформації глобальної політичної системи, а, і дочекатись вже відповідно двосторонніх переговорів на рівні. І, до речі, знову ж таки, тут важливо ремарку зробити. Президент України абсолютно чітку логіку дає. Спочатку треба сісти за стіл переговорів Україна, Сполучені Штати, ну, нова адміністрація, безумовно, синхронізувати позиції щодо фіналу війни, щоб вони були однотипними, щоб вони чітко базувались на розумінні того, як воно все буде відбуватись, які інструменти можна використовувати для того, щоб примусити до чогось Російську Федерацію, а вже після цього розмовляти з Росією. І бажано було б, щоб за столом переговорів сиділи і Сполучені Штати, і представники Європейського Союзу, тому що це війна не тільки в Україні, а в Європі, в Східній Європі принаймні, але в цілому це війна за вплив на європейський континент в цілому. І тоді це буде, безумовно, виглядати зовсім інакше.
Зеленський в інтерв'ю американському подкастеру Лексу Фрідману згадував двадцять п'яте січня. Це так, дуже грубо, чи конкретно на цю дату призначена якась зустріч?
А, ні, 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 це йдеться про те, що, безумовно, є якась логіка в тому, що двадцятого інаугурація, ну там двадцять першого, і, безумовно, після цього вже будуть там певні призначення, далі будуть певні, скажімо так, можливості вести офіційні дискусії чи офіційні і формальні діалоги і так далі, і тому подібне. Тому це не те, що конкретна дата двадцять п'ятого, а просто президент говорить, що достатньо швидко ми готові вийти і на офіціальні, офіційні комунікації з представниками сорок сьомого президента.
Ви кажете про таку тишу, мовляв, зараз ще зарано і робити висновки, і не треба звертати увагу на заяви, але з цих заяв роблять висновки проросійські. Я просто читаю телеграм-канали, як вони комунікують цю, цю історію, і вони зараз розганяють історію «Єрмак вимушений шукати нові сценарії закінчення війни». Це і у світлі заяв про НАТО, і шість місяців закінчення війни з Трампом. А, можливо, так, так, якось відреагуєте. Вони ж, ви розумієте, в чому річ? Вони ж вкладають в голову, якось переналаштовують українців зараз, які, на жаль, читають про кремлівських.
Давайте так, дивіться, ну, звертати увагу на заяви потрібно, безумовно.
Угу.
Я маю на увазі, що давати їм ці апокаліптичні е, е, значення, да, не треба надавати. Друге, щодо шести місяців, там трошки інакше ремарка звучить, це не про шість місяців фіналізації війни, ну, по-перше, не двадцять чотири години вже шість місяців, але це навіть не про фіналізацію війни, це про можливість протягом цих шести місяців налагодити якийсь там діалог з Путіним, ну, тобто провести переговорний процес якийсь і так далі, і тому подібне.
Угу.
Шість місяців – це достатньо великий проміжок часу для того, щоб чітко усвідомити, що це за війна, які мотиви у Росії, безумовно, хто такий Путін, насправді, які психотипи цієї людини, як з нею треба спілкуватися. Я думаю, що розвідки Сполучених Штатів і аналітичні центри нададуть достатньо інформації пану Трампу, враховуючи, знову ж таки, його тип публічної політики чи його тип там ведення переговорів. А це друге. Третє, ну, Росія буде пробувати, вони і напередодні виборів тріумфальних для пана Трампа і сьогодні продовжують грати з цю гру, що Російську Федерацію будуть підтримувати, чи принаймні дозволять Росії вести війну так, як вона веде, і не програти в цій війні. Я б на це, знову ж таки, радив спокійно дивитись. Чому? Тому що Росія про це постійно говорить. Що Росія говорить? Для неї це ідефікс, і вона хоче так закінчити війну. Вона хоче отримати гарантії не програшу війні, отримати гарантії, що не буде юридичної фінансової відповідальності за війни, отримати гарантії, що вона буде домінувати за глобальним столом. Там немає різниці, чи тут буде сидіти Сполучені Штати, чи буде сидіти Європа, а, і так далі. Хоча ні, Європу Росія не вважає е, опонентом, який має сидіти за столом, за глобальним столом, який вирішує, по яких правилах ми живемо, і так далі. Росія хоче це все отримати, і вона продовжує депресизувати, по-перше, європейський простір, там окремі програми працюють, там йдуть програми прямого безпосереднього втручання у політичні вибори. Ви ж бачите, що йде таке суттєве поправіння, навіть ультрапоправіння а, а, політичного життя в Європі, в європейських країнах. Бачимо, які уряди формуються, бачимо, хто формує, наприклад, Австрія, це останній приклад того, що відбувається, і так далі. З іншого боку, Росія продовжує ці програми депресизації України, які базуються на трьох постулатах. На мій погляд, вони звучать наступним чином. Перше, у України е, немає таких щирих союзників, е, які готові до кінця бути з Україною. Україна не буде мати достатньої там військової підтримки, мілітарної підтримки зброєю, і Україну змусять прийняти, на жаль, ми це з вами в медіа західних періодично читаємо, прийняти, е, скажімо так, компромісні варіанти, тобто вирішити фінал цієї війни за рахунок України. Це все не так, це все, я б спокійно, знову ж таки, казав, що це є елементи інформаційної програми, вона типі, ну, така типова для Російської Федерації.
Що можна проти цього робити? Ну, от як ми зараз з вами робимо, пояснювати певні позиції України, офіційні і неофіційні позиції.
Чи означають заяви Трампа про Панамський канал, про Канаду, про Гренландію, що ми маємо справу з цинічним потенційним автократом, який не поважає суверенітет і, по суті, в порівнянні з яким Путін може виявитися дитиною?
А, точно ні. А, <laughs> точно ні. Це, знову ж таки, інформаційні програми, які веде Дональд Трамп, вони дозволяють отримати прикути увагу до себе, до своїх ініціатив і далі вже переговорні процеси. Ну, це стиль бізнесу такий, це стиль першого терміну пана Трампа, це стиль початку другого терміну. Не бачу в цьому щось, знову ж таки, такого дивного для його політичного типу поведінки. І знову ж таки раджу на це е, звертати увагу як інформаційні приводи, але не робити з цього якісь там глобальні е, висновки про те, що е, світ, який ми з вами знаємо, який сімдесят років існував, да, який був побудований після Другої світової, зникне і будуть якісь зовсім інші е, правила, правила, наприклад, хто сильний, той може там домінувати і так далі. І ні, не погоджуюсь, Путін не є дитиною, навпаки, Путін – це людина, яка не живе по сучасних правилах, він їх не хоче дотримуватись, навпаки, він хоче повернути нас всіх, як це не пафосно звучить, до сімнадцятого-вісімнадцятого сторіччя, коли домінує оця ненависть, коли домінує право сили, через насилля можна перерозподіляти там впливи, території і так далі і тому подібне. І крім того, у Путіна немає взагалі емпатії як такої. Да? Ну, тобто це класичний такий авторитарій, він має величезну купу там дитячих комплексів, він безумовно боїться всього, він безумовно ховається від всього, але тому він і ненавидить все, і тому він хоче помститись завжди. І це зовсім інші мотивації, це не раціональні мотивації, якими керуються лідери сучасності, да? Ну там чи той же Трамп, наприклад, він керується перш за все раціональними е, тезами чи раціональними можливостями отримати доходність від чого. Путін використовує не це, Путін використовує емоційну складову, тобто якщо він ненавидить, то він хоче реалізувати цю можливість через ескалацію.
Тут до заяв Трампа ще слід додати заяви Алієва в Азербайджані про фашистську Вірменію, а ще попередження про плани Туреччини воювати проти Ізраїлю. І, ну, багато хто зараз от кажуть, буквально світ вагітний війною. І от-от можуть початися перейми, і всі почнуть воювати з усіма, і Україна може випасти з фокусу уваги західного світу.
Гарний, гарний вислів, да, гарний вислів, вагітна війною. Ну, світ завжди вагітний війнами, і тому вони проходять. Чому? Тому що люди не можуть чітко дотримуватись домовленостей, чітко дотримуватись правил. От в цьому то й проблема зараз. Дивіться, якщо не прибрати з шахівниці Російську Федерацію, яка абсолютно зацікавлена в тому, щоб зламати оці стандартні правила, які існували там сімдесят років і так далі, то дійсно кількість конфліктів, кількість війни, кількість грошей, які треба буде інвестувати в свій захист, свою безпеку буде суттєво зростати, і тому якість життя буде падати, і буде падати е, кількість інвестицій у технологічні там рішення, у технологічні прориви і так далі. І це багато хто вже усвідомлює, що це якраз і є оцей період, коли формально Третьої світової, ми з вами розуміємо, немає, да? Але неформально вона вже йде за те, які правила будуть. І, безумовно, ви або от в чому і проблема міжнародного права, воно, як з'ясувалось, не має інструментів захисту. Тобто всі розуміли, так, є міжнародне право, його треба дотримуватись. І всі по замовченню його дотримувались. Після цього там деякі країни, які не мали глобального впливу, там порушували щось, ну ми знаємо, там Північна Корея якась, чи там в Африці якісь країни, да, ну чи там уряди, вірніше, цих країн, щось порушували і так далі, заходили, чиюсь там територію забирали, ну, наприклад, беремо Судан, там Південний Судан і так далі. Але на це світ так би реагував так, так, вони порушують правила, але ми можемо їх там приструнити. І отут велика глобальна а, країна показала, що міжнародного права як інституту стримування, який тримає всіх там в межах певних правил, не існує. І все, і це все почало розпадатись. І якщо Росію не прибрати як ключовий чинник, який зруйнував оцю а, юридичну конструкцію, на базі якої ми з вами живемо, то тоді, безумовно, війни. Да? Вони можуть бути однією глобальною війною, чи може бути багато конфліктів, які поступово будуть приводити до глобальної війни і так далі. Тобто сценарії можуть бути якраз таки апокаліптичними. Але ще раз, сьогодні якраз йдеться про це, і тут мені дуже подобається позиція України, щоб там не говорили про внутрішні наші чвари, про там якісь там ще а, прояви а, інформаційності негативного плану. Але тут мені подобається послідовність України, яка чітко, і не тільки України, є низка європейських країн, які також це чітко розуміють, і не тільки Східна Європа, і Північна Європа, і навіть Центральна Європа, є політики окремі, які про це говорять, впливові політики, про те, що сьогодні слід якраз таки сфокусуватись на Російській Федерації. От дивіться, прибираємо Росію з Сирії, прибираємо Росію з Близького Сходу, прибираємо Росію з Ірану, ну тобто і суттєво впадає оце напруження на близькосхідному напрямку. Да? Ну тобто Ізраїль активно там проводить правильні, вірніше робить правильні дії, активно проводить безпекові заходи, суттєво знижує там впливи Хамасу, Хезболи, хуситів і так далі, суттєво помножив на ноль репутацію Ірану і прибрали там Російську Федерацію. І, і взагалі інакше виглядає регіон. І, і так само скрізь, якщо, наприклад, наприклад, прибираємо Росію з Африки, ви розумієте, що це зовсім інакше буде все виглядати, все, що там відбувається. Прибираємо Росію, наприклад, з залишків анклавів на бувшому радянському просторі, ну, мається на увазі Абхазія, Придністров'я, оці фіктивні території на Донецькій, на території Донецької, Луганської області, Росію зменшуємо впливи тут, і ви побачите абсолютну втрату оцих негативних тенденцій, які тут є. Тому а, проблема якраз таки в тому, що якщо фокус зміститься з України, то проблеми будуть наростати. Парадокс в цьому. Якщо навпаки ти більше уваги Україні приділяєш сьогодні, більше допомоги, більше розуміння того, що відбувається, то тоді оці тренди негативні будуть навпаки суттєво зменшуватися.
Ви згадали Придністров'я. Там кажуть, що запасів газу в регіоні має вистачити на двадцять чотири дні. Росія продовжує гібридно атакувати, по суті, через Придністров'я Молдову, аби змінити владу Маю, Майї Санду. Чи ця ситуація може стати каталізатором для краху анклаву російського за участі України? Ну, окремі експерти, я розумію, це дуже гучно, але так от припускають, що українські війська можуть допомогти Майї Санду вирішити проблему з Придністров'ям.
А, проблема Придністров'я – це, перш за все, проблема Молдови, ви абсолютно праві, це суверенна територія. Для мене Придністров'я не існує, це анклав, це територія, абсолютно територія, так само, як і Донецька, Луганська області, це територія країни суверенна, в даному випадку Молдови. Більше того, ви абсолютно праві, Росія абсолютно свідомо блокує можливість, тобто треба просто дати гроші Придністров'ю, щоб воно купувало там газ, європейський газ. Молдова говорить, що готова відкрити транзитивні можливості для цього, а далі вже Молдова буде купляти, купувати електроенергію, яку виготовля-, виробляє Придністров'я. Але Придністров'я на це не буде йти, тому що це, скажімо так, останній шанс Росії повпливати, ви абсолютно, знову ж таки, праві, на вибори парламентські, які будуть в Молдові, і, безумовно, повпливати на той політичний розклад, який ми сьогодні маємо в Молдові. Все ж таки, дивіться, там практично навпіл країна поділена, тому що Росія багато коштів втрачала, витрачала на це. Там не тільки це програма Плахотнюка Додона, там багато і Шора, там багато інших є, є Гагаузія, окремий регіон, є теж Придністров'я, да, де достатньо суттєві впливи Російської Федерації. Чи може ця ситуація, яка сьогодні складається, дійсно поставити крапку на існування цього абсолютно непотрібного кримінального анклаву? Так, може, але для цього потрібні достатньо швидкі антикризові кроки і з боку молдовського уряду, і з боку румунського уряду, і з боку Єврокомісії в цілому, Євросоюзу в цілому. Україна тут може тільки підтримати будь-які ініціативи, це безумовно, тому що нам буде вигідно, якщо ця, скажімо, кримінальна історія закінчиться отак от за день, два і три. І це непогано. А і взагалі, от дивіться, е, якщо все ж таки швидше будуть приймати відповідні юридичні рішення наші партнери, я вже не кажу про логістику постачання України зброї, і якщо Росія буде втрачати там е, в ті чи інші території впливу, як, наприклад, в Сирії, да, і буде втрачати бази, і буде втрачати репутацію як таку, то, безумовно, це буде мати суттєві наслідки для процесів, дуже важливих для нас з вами в самій Росії. Ну, тому що Росія геостратегічно буде виглядати, ну, абсолютно нікчемно, вона і сьогодні так виглядає. І за рахунок якраз таки війни в Україні, і тут погано, що наші західні медійні партнери це не до кінця усвідомлюють, от за рахунок війни в Україні вона ще отримує цю достатньо таку суттєву увагу до своєї, уважно, не суверенності, а монструозності, що лякає там політичні еліти. Це така достатньо дивна для мене після трьох років війни в Україні гра. Бо дивіться, Росія має тільки один інструмент репутаційний – це монструозність. Вона його там за рахунок ескалації, там міжконтиненталка, яку вони називають чомусь «Орешник», да, хоча це безумовно зрозуміло, що це Тополь, На базі Тополя зроблений там Кедр чи Рубеж і так далі. Вони продовжують атакувати критичну інфраструктуру, і ми бачимо, що західні медіа якраз продовжують грати в цю гру. Дивіться, з Росією треба розмовляти, Росії треба піти на поступки, Росії треба віддати, з Росією треба в розміни погратись. Тобто Росія не атакує Європу, але ми маємо змусити Україну чи інші післярадянські країни, в тому числі Молдова, все ж таки стати маріонетками Росії і так далі. Оце гра, в яку грає Російська Федерація. І якщо ця гра при... закінчиться, то тоді у Росії немає ніяких аргументів для того, щоб продовжувати тиснути на глобальні політичні спільноти.
Ну, як би там не розвивалися політичні і економічні процеси, Україні нічого не залишається, окрім як силою. Ну, просто боротися, мобілізувати всі сили і добивати Росію, послаблюючи її. Сьогодні от Сили оборони вразили нафтобазу, яка заправляє стратегічні літаки, що випускають ракети по Україні. Ви бачите перспективу переламу ситуації на полі бою? От саме в цій площині, без, з одного боку, українці радіють, коли такі новини читають вранці, а з іншого боку, ми ж розуміємо, за територією і населенням, ну, ми не співставні, і ми не, ми не зможемо розбити всю Росію таким чином.
Всю Росію не треба розбивати, треба розбивати тільки е, окремі, скажімо, е, вузли, окремі, окремі елементи інфраструктури воєнної. І треба отримати суттєві інформаційні е, е, шуми навколо цього всього. Е, проблема мало. І проблема в тому, що якщо ви говорите про перелам у воєнній ситуації, у мілітарній ситуації, безумовно, він є, він математично обґрунтований може бути, тобто тут не треба гадати, да, там ми можемо чи не можемо і так далі. Є математичні формули, які чітко дозволяють зрозуміти при такій інтенсивності, при такому обсязі війни, при таких, скажімо, кілометрах переднього краю, при такій насиченості, наприклад, інфраструктури Росії воєнної, да, і так далі, скільки яких інструментів вам потрібно, як вони мають працювати, яка кількість в які дні ці, ця має бути задіяна і так далі, і тому подібне. Тобто, якщо математично це все е, обґрунтувати, то абсолютно точно перелам можна отримати. Тим більше, якщо ми з вами розуміємо ключове, Росія має багато, ви правильно говорите, е, живої сили, її дійсно багато, вона має дійсно багато там додаткових виробництв як таких, але Росія програє з точки зору технологічності зброї і з точки зору технологічності управління військами. Ну так, вона вчиться, безумовно, вона вчиться на помилках, і ми бачимо зовсім іншу армію, ніж та армія, яку ми бачили на початку вторгнення, чи на, там протягом перших півтора роки, років вторгнення. Сьогодні це зовсім інша армія, але ще раз, якщо буде насичена математично обґрунтована кількість інструментів високотехнологічних в Україні, а це зрозуміло, ракети, дрони, бронетехніка і головне системи протиракетної оборони, комбіновані не тільки які там можуть там працювати по балістиці як Петріоти, а комбіновано, ще раз, там має бути багато елементів різних, то тоді, безумовно, перелам може бути. А що таке перелам? Ще раз підкреслюю, от коли ви говорите, це не тільки події на лінії фронту, це і кількість ударів по глибину Російської Федерації, в глибину, причому в яку? На європейську частину Росії, тобто це п'ятсот-сімсот кілометрів.
От якщо кількість ударів буде щоденно не один, два, три, а двадцять-тридцять, і ефективні ці удари будуть, і Росія не зможе це все перехоплювати, а в неї також недостатньо ресурсів, щоб, наприклад, через свою систему протиракетної оборони все це перехоплювати, то тоді це буде мати суттєві соціально-політичні наслідки, а Росія, вона тримається там, ну, дуже хитко.
Пане Михайло, дякую за розмову, дякую за аналітику. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під відео і тисніть вподобайку.